Один викладач на курсі фотографії вирішив провести експеримент. Він поділив свою групу на дві підгрупи і дав першій підгрупі задачу, що якщо вони хочуть отримати в кінці семестру п'ятірку, то вони повинні зробити мінімум 100 фотографій нормальної якості. А другій підгрупі він поставив таку задачу, що якщо ви хочете в кінці семестру отримати п'ятірку, то ви повинні принести всього лише одну фотографію, але вона повинна бути дійсно дуже крута. І коли він в кінці семестру підвів підсумки, то він помітив, що найкращі фотографії були у першої підгрупи, а у другої підгрупи фотографії були такої середньої якості. І він пояснював це тим, що коли він поставив задачу першій підгрупі зробити багато фотографій, то ці люди багато фотографували, багато експериментували, і у підсумку у них знайшлися фотографії, які були дійсно крутими. А друга підгрупа, вони розуміли, що їм треба зробити всього лише одну фотографію, і вони дуже мало всього робили, дуже багато часу змарнували, і у підсумку їхні фотографії були не дуже. Спираючись на цю історію, я хочу дати вам чергову корисну пораду по інфобізнесу. Замість того, щоб намагатися створити одну ідеальну одиницю контенту чи один ідеальний інфопродукт, сфокусуйтеся спочатку на кількості, тобто створюйте багато різноманітного контенту, створюйте багато різноманітних інфопродуктів. Бо саме на практиці, регулярно практикуючись, багато практикуючись, ви зможете в майбутньому створювати дійсно круті інфопродукти, дійсно крутий контент.